Як знайти Бога? Де знайти Бога? Мабуть, немає людини на землі, яка б не задавала собі цього запитання. Де живе Бог? В храмах, в іконах, серед святих, серед праведних. Як його знайти? На це питання Біблія відповідає дуже просто. Ісус Христос стоїть біля дверей серця, твого і мого. І зустріч відбувається не десь високо, а в нашому серці. Що треба зробити практично, щоб зустрітися з Богом? Перше, зайди в свою кімнату, можливо, в якесь потаємне місце і звернися до Бога як до батька. Скажи йому: дорогий Господь, я прошу тебе, я так хочу зустрітися з тобою. Друге, покайся в своїх гріхах. І ти раптом відчуєш серцем, відчуєш духом, що Бог уже всередині в тебе. Ти його відчуєш. Бога знайти дуже легко і дуже просто. Настільки, що багато людей не шукають його. Де знайти Бога? Як знайти Бога? Прості кроки. Попросити, покаятися, і в твоєму серці ти зможеш зустрітися з Богом.